Приготуємо дуже смачну сирну паску. Крім того, що вона виходить дуже смачною, її ще й простіше простого приготувати. Ні плита, ні духовка не знадобляться. вісімсот грамів сиру жирністю дев'ять відсотків перебиваємо блендером. Додаємо до нього сто грамів сметани жирністю двадцять відсотків. Ще додаємо вісімдесят грамів розм'якшеного вершкового масла, сто двадцять грамів цукру та дрібку ваніліну. Добре перемішуємо. Далі збиваємо сто мілілітрів охолоджених вершків жирністю тридцять три відсотки. Починаємо збивати на низьких оборотах міксера, поступово збільшуючи до максимальних. Коли з'явиться пінка, додаємо одну столову ложку цукру. Продовжуємо збивати до загустіння. Збиті вершки додаємо в сирну масу. Добре перемішуємо і поки цю масу відставляємо у сторону. Підготуємо начинку. Заливаємо тридцять п'ять грамів маку гарячою водою, ставимо на вогонь і проварюємо його протягом п'яти хвилин. Через п'ять хвилин знімаємо мак з вогню і зливаємо з нього воду. Додаємо дві столові ложки цукру, гарненько все розтираємо, макова начинка готова. Далі ще заливаємо гарячою водою сто грамів родзинок. Залишаємо так на десять хвилин, після чого воду зливаємо, а родзинки обсушуємо паперовим рушником. Тепер у вісімдесят грамів молока висипаємо двадцять п'ять грамів желатину і чекаємо, поки він набухне. Готово. Тепер потрібно його розтопити. Для цього я відправляю його в мікрохвильову піч на двадцять-тридцять секунд. Розтоплений желатин додаємо в сирну масу. Перемішуємо і перебиваємо блендером. Готово. Поділяємо сирну масу на дві частини. В одну частину додаємо мак, А в іншу частину додаємо родзинки. Формуємо паску. Я буду використовувати звичайну силіконову форму, діаметр форми двадцять два сантиметри, висота дев'ять сантиметрів. Якщо будете використовувати іншу форму, то її слід застелити харчовою плівкою. Першим шаром викладаємо частину сирної маси з родзинками, добре розподіляємо її по стінках форми, а всередину викладаємо другу частину сирної маси з маком. Обережно розрівнюємо. Якщо тісто на стінках виходить вище рівня паски, як у мене, просто опускаємо його вниз. Готово. Накриваємо паску харчовою плівкою і відправляємо в холодильник на вісім-десять годин. Паска готова. Залишилося звільнити її з форми і прикрасити. Щоб було простіше звільнити паску з форми, ножем відсуваємо краї, перевертаємо на блюдо і обережно знімаємо форму. Ось така гарна паска вийшла. Прикрашаємо її як кому подобається. Якщо прикрашати її кольоровою посипкою, то врахуйте, що вона почне танути, тому краще прикрашати її прямо перед подачею. Така паска виходить дуже красива, смачна, ароматна, з насиченим вершковим смаком. Обов'язково спробуйте приготувати, буду чекати на ваші відгуки. Не забудьте поставити лайк, якщо вам сподобався цей рецепт. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. З наступаючим святом Великодня вас, миру, добра та всього найкращого!